8 листопада 2023 року на головній площі столиці Карабаху, місті Ханкенді, відбувся військовий парад перемоги за участі президента Азербайджану Ільхама Алієва. Парадом пройшли підрозділи Міноборони, внутрішніх військ МВС, Державної прикордонної служби, Служби державної безпеки та армійського спецназу. Також під час параду глядачам продемонстрували трофейну військову техніку, що була захоплена азербайджанськими військовими під час бойових дій у Карабаху. Президент Азербайджану виступив із промовою, в якій зазначив, що його країні не потрібна нова війна з Вірменією.
On November 8, 2023, a military victory parade was held in the main square of the capital of Karabakh, city of Khankendi, with the participation of the President of Azerbaijan, Ilham Aliyev.